О спорт ти мир, а точніше, о спорт ти війна. Олімпіада не твоя, от ти і бісишся. Приблизно з таким заголовком можна починати сьогоднішній огляд роспропаганди. І тут виключно кілька синхронів і кілька цитат пропагандистів про Олімпіаду, якої їм дуже не хотілося, і взагалі вони вважають ці змагання чимось недолугим, непотрібним і, ба більше, соромним. Але так не хочеться, що дозвольте бодай в шпаринку зазирнути. Олена Цинтила – це моє ім'я, дякую, що підписалися. Якщо ще ні, то зробіть це неодмінно. Ну і давайте розбиратися. Отже, найголовніше, що маємо визначити, що у них одна єдина на всіх методичка. І от як вона виглядає. Буквально всі отримали рознарядочку. Дивіться, що ганити, паплюжити і полоскати в усіх брудних водах Олімпіаду. Знаходити будь-що, ну, або трансвеститів, або бородатих жінок, або, або взагалі будь-що. Будь-що знайшла Скабєєва. Взяла собі умовний мікроскоп, лабораторні колби і уявила, як в Сену пішла води набирати. Дуже турбує якість води в Сені Ольгу Скабєєву. Москва-ріка її не цікавить. Ну і що там прориває одразу кілька дамб, ну теж не цікаво. До речі, в основному випуску про це говоримо. Цікаво лише, чим можна заразитися у Сені.
Снова обнаружили кишечную палочку и энтерококк. Сегодня утром экстренно отменили тренировки триатлонистов перед первым заплывом. В общем, Олимпиада французская, а стыд почему-то испанский.
Знаєте, сором чомусь іспанський, але за Ольгу Скабєєву. Чому соромно? Ну, тому що Ольга Скабєєва ані слова, в принципі, не сказала в спеціальному випуску про що? Про те, що одразу в двох місцях на регіони Росії топить. І там теж вода. І певно, що якщо взяти мікроскоп і аналізи, то змагатися тріатлоністи там теж не зможуть. До речі, цікавий моментик. Татарстан і Челябінська область топить. В одному місці дамбу просто знесло. Там теж, певно, як і в Орську, миші прогризли. Але Ольга ані чичирк про це. Зате переймається дуже якістю води в Сіні. Чому і що їй так далося, воно невідомо. Але дуже важливий момент. Як би не переймалася за триатлоністів Скабєєва, не варто. Ну, бо триатлоністів під російським прапором там немає. П'ятнадцятеро. П'ятнадцятеро під білим прапором. Ну, але насправді, давайте відверто, п'ятдесят шестеро громадян Росії, які терміново м, перепаспортизувалися, теж виступають на олімпіадах під прапорами інших країн. І у мене величезне питання, а так можна, да? Ну, а так можна визнавати, що Росія молодець, змінити паспорт свій з двоголовою куркою на якийсь інший документ і представляти Росію?
Зрештою, велике питання, ну і щоразу, коли ми з вами говоримо, і цю цифру буду називати вам не один раз, пів тисячі спортивних будівель, це басейни, стадіони, футбольні поля, спортивні школи знищила Росія. чотириста сімдесят дев'ятеро спортсменів і тренерів, які могли би представляти Україну на Олімпіаді і на інших змаганнях, вбила Росія. І ми далі говоримо про річки. Вони ні, і їм абсолютно не хочеться на Олімпіаду. Ми будемо розбиратися, чому ж?
Через два года будет зимняя Олимпиада, да, еще через два опять летняя. Но мы же прекрасно понимаем, что вот как ты сказала уже, да, что это все. Вот это все. И, а мы-то все равно будем биться головой о бетонную стену и кричать: ну пустите нас туда, пожалуйста.
Слухайте, ну насправді це ж процес. Битися головою у бетонні стіни не залежить ані від літа, ані від зими, ані від Парижу, ані від Берліну, ані від Олімпіад, ані від Євробачень. До речі, про Євробачення теж буде. Вони збиралися вкрасти. Що саме, ну, додивіться до кінця. Вони будуть битися і проситися, їх не будуть пускати. Ну, не пустили їх, до речі, так умовно, але тим не менше. А як хотіли, щоб килими простелили, караваї? Так не буде.
Может быть, все-таки действительно начать думать об уже сейчас альтернативной Олимпиаде?
О, аналоговнєтна олімпіада. М? Серед росіянців і росіянців. Ну, білорусів можете покликати. Ще кого? Афганці можуть бути. Ще хто? А ну-ка, нагадуйте, кого ще закликати на Олімпіаду? Якщо пам'ятаєте, там на іграх, які там у них були ігри нещодавні спортивні, присудили балтійському спортсмену перемогу в змаганнях з боротьби. Але проблемка у тому, що е, спортсмен не те, щоби не вийшов на килим. Спортсмен, в принципі, не приїхав на ці змагання і навіть не збирався, був не в курсі, що він на ці змагання їде. А так, да, звісно, вигадуйте, хто ж проти.
Не играх БРИКС, а именно, да, вот чем-то таком, что объединяло, объединило бы, да, независимых спортсменов, например,
Літербол, моя вам пропозиція. Або е, збирання лобка. Ну, а чому? Драння коз, баби із ізб, коня на скаку. Ну, варіацій безліч, виключно російські види спорту, які би об'єднали всіх спортсменів, які, ну, насправді не спортсмени.
из той же там э, Франции, да, Германии, Соединенных Штатов Америки.
Біжуть аж волоси назад. Франція, Германія і Сполучені Штати мчать змагатися в Російщину. Страшне. Черга на кордоні стоїть, не пускають, тримають в антиковідних або яких там санітарних зонах. А що, біолабораторії вже не страшно? Ні?
Ведь мы же прекрасно понимаем, что э, вот процесс, этот перелом, он произошел. И там дальше, чем дальше и больше там будет деградация, да, тем больше людей будут нормальных стремиться к нам сюда.
Ну, я ще ж кажу, що нормальних людей аж е, просто, не знаю, кордони ломляться, ніде селити. Ніде селити, просто за п'ять хвилин засвоїли і російську мову, і Сибір освоїли. Ну, направду, що відбувається? Вони далі продовжують натягати своїм на голову, що, в принципі, нічого страшного, що там от Олімпіада без нас. М, Ну, да, точно. Точно нічого страшного. В принципі, нічого страшного. Найбільше страждають художні гімнасти. Ну, правда, один з найсильніших для росіян видів спорту і е, особливий пієтет до нього сповідує їхній бункерний диктатор. Кабаєва, напевно, плаче. Без варіків. А, але є ще ж е, інакші версії, що його робити, хто там страждає найбільше.
В зону входить нашим спортсменам,
А що, як ви хотіли? Не можна входити в вашим в зону. Ну, точніше, в зону можна, але це не про Олімпіаду.
общаться с журналистами. Но это унижение. Вот мэр вообще выступать в команде беженцев. Ну, пережить такое в великой стране, а у нас будут игры дружбы, у нас будут игры БРИКС, у нас будет такая же премия, такие же призовые, как на Олимпийских играх. У нас будут блестящие условия, и они сейчас есть. Зачем? Зачем нам это нужно? Я считаю, что мы не можем выступать на таких играх.
Ну, окей, не можете, то не виступайте. Цікаво, що там кажуть ті, для кого Олімпіада оця була їхнім останнім шансом. А тепер дивіться, що відбувається. Великой стране пережить. Та не переживайте. Ну, або суїцид через те, що вас на Олімпіаду не пустили, ну, як країна то, та? Ну, або що? Або перестаньте переживати і забудьте слово Олімпіада та й забийте. А, ні, не виходить. Так, а, а от щодо призових, це правда. Баблом засипають спортсменів росіянці завжди. І не секрет, і не таємниця, що для них спорт – це є частина пропаганди. І завжди була і за Радянського Союзу. Ми знаємо всі ці експерименти з допінгами серед іншого, і спадково воно дісталося в Росії. Після численних скандалів з допінгом для багатьох спортсменів російських оця Олімпіада могла бути останнім шансом. Але спортсменами їх уже доволі важко назвати. Вони люди спортивної статури, які підтримали війну. Все ж просто. Ці п'ятнадцятеро, які під білими прапорами, вони пройшли такий собі відбір. У мене велике питання, звісно, до Міжнародного олімпійського комітету. Як вони відбирали, що це за фільтр був такий, знаєте, чек-лист. Але, тим не менше, це люди, які принаймні не підтримували ротом війну і не мають стосунку до Збройних сил. А дев'яносто дев'ять відсотків спортсменів таки мають, бо вони, якщо не в одному спортивному комітеті, якщо не в Ц С К А, то в «Спартаку».
А воно все про армію. І мають і в неї військові звання. І що вони дивуються, що наші їм руки не подають. Ну, таке, знаєте, там на одному гектарі харкати не хочеться з ними. Насправді, велике питання, що тільки один єдиний спортсмен, навіть не ротом, а просто десь цитатою знайшли редактори, сказав, що він не підтримує війну. І так, власне, акуратно він це сказав після того, як змінив громадянство. Велосипедист з російського на ізраїльське.
Мы их собственность, что ли? Где грань? Мы, что значит, мы должны делать, что они говорят?
Це він відповідає на запитання, а як же ж він реагує на те, що Кремль заборонив фактично своїм спортсменам брати участь в змаганнях. М. Ну, клас. Зрештою, каже, буду змагатися. Без варіантів. Ми не власність. Але таких сміливців небагато.
Где эта, эта грань? Да, в этих словах будто нет этого уважения к спортсменам. Я все-таки всегда считал, что спортсмен — это в первую очередь человек.
Ну, слухайте, а взагалі нам розказують, що спорт – це поза політикою і до війни ніякого стосунку немає. Якщо ви досі вважаєте, що спортсмен – это в первую очередь человек, ну так обозначьте позицию. А, нет? Стрёмненько. Ну, тогда живите по правилам кремлевским.
Мы в этом не участвуем. Счастье, что в этой вакханалии не было спортсменов с опознавательными знаками,
Ага. А у них взагалі ця гра без о, знаків, які, за якими можна щось впізнати, в принципі, ну, зелені чоловічки, їх там нети, нас там нети, воєнторговські, вона ж така, знаєте, шириться. Помітьте, спершу армія, якої не існує, тепер спортсмени, яких не можна впізнати. Далі хто? Лікарі, яких не можна ідентифікувати, вчителі. Хто?
да, которые квалифицируют их как представителей России. То есть был, а, была группа лиц в белых трико, да, которых даже не допустили на этот великий праздник. И мы просто, ну вот не замазались мы всем этим, потому что
Ну, звісно, можна ж замазатися, особливо якщо в білих трико, воно ж дуже видно. Спрятать лица нелегко, ну, когда ты лишь в трико. Але якщо ми говоримо про білі трико, то от вони, мальчики в білих трусиках. От вони, нарешті їхня доля, їхні перспективи, вони розкриті. Але що? Вони не зупиняються. Причому не зупиняються настільки, що їх шторить і рве на хом'яків. Уявіть собі цілу програму присвятити Олімпіаді.
Скажет, что, ну, послушайте, там есть разного рода авторские права, там еще разного рода будут какие-нибудь разбирательства, какое вы имеете право брать там, я не
А знаєте, про що мова? А мова про те, що вони збираються вкрасти. Ну от пам'ятаєте, вкрасти Олімпіаду не вийшло. Ну, пшик вийшов з їхніми аналоговнєтними спортивними змаганнями. Кажуть, а давайте вкрадемо п'ять олімпійських кілець. На хіба його питається? Ну от є собі п'ять олімпійських кілець.
А давайте вкрадемо, каже Олексій Бобровський, для того, щоб що? Але не просто вкрадемо, а зробимо вигляд, що ми вкрали, щоб всі знали, але так, щоб не підкопалися. Р. Русіш логіка.
знаю, образы и так далее, и так далее.
Плевайте.
Ну, надо с этим подумать, потому что всегда можно, так сказать, там, я, я условно, условно говорю, круги изменить на овалы, потом ты чуть-чуть меняешь образ, и, в принципе, этот товарный знак уже является новым, оригинальным.
Ну, якщо вони п'ють замість Кока-Коли Сосасоло, ну і все це решта, вкусна і точка. Зрештою, нічого дивного у тому, що вони збираються вкрасти емблему Олімпіади, немає. Ну окей, вкрадете, на лоба наліпите, далі що? Ну, у вас же ж там на лоба, крім Z прочерків, нічого немає. Сенс. Який сенс у тому, щоби вкрасти п'ять олімпійських кілець? А от який сенс? Виявляється, що красти потрібно просто тому, що потрібно красти. Так, я не обмовилась.
Вот мы можем сделать свои спортивные соревнования, которые принесут спортсменам больше денег, дадут
Ні, не можете. Ні, не можете. Ну, ні, не можете, і це показує практика. Що ви обговорюєте?
за ТВ-трансляции намного больше возможностей и охватят больше рынки, просто уже из принципа для того, чтобы уничтожить этих подонков. Я
Ух тут. Давайте ж когось знищувати. Давайте терміново. Ніхто не проти, але питання у тому, які ринки ви збиралися охоплювати. Північної Кореї? Ну, серйозно. Чи росіянці будуть змагатися за ринки... Чиї? Боже, аж не можу сказати. Ринок спортивний то схлопнувся. Що там в Сочі ваших після Олімпіади? Отож. Але вони досі вірять, що можуть запропонувати аналоговнєтну альтернативу.
думаю, мы можем. Мы докатились до такого состояния, что одна из величайших наций в мире, она не может песенный конкурс организовать
А, от вам, будь ласка, і про Євробачення. Так у вас ж були пісенні конкурси. Всі зламалися. Пісенні конкурси зламались, спортивні конкурси зламались, навіть вчитися не годні.
и его разрекламировать на мировом уровне, чтобы весь мир за ним смотрел, чтобы мы собственную образовательную систему три года не можем придумать. Мы, что с нами произошло?
О, що з вами сталося? Це називається імпотенція інтелектуальна, якщо відверто. І це називається м- проблемка у тому, що стеля розвитку або тупікова ветвь, або тупик в развитии. Ну, далі не буде. Ну, тобто немає варіантів росіянського розвитку. Хоча, зрештою, я, напевно, дуже песимістична і дуже категорична. Вони таки вигадали альтернативу спортивним змаганням. І ця альтернатива спортивним змаганням як зараз привабить мільйони, мільярдні людей, які будуть змагатися. Отже, увага, барабанний дріб, зустрічайте олімпійська, майже не олімпійська, а овально-олімпійська чи повально-олімпійська дисципліна з росіянської легкої руки, точніше рота, соревнования международного уровня по огуречному хрусту.
Праздник, попробовали огурцы, очень вкусные. Сейчас будем соревноваться.
Три, два, старт. Аплодисменты нашему первому участнику. Зафиксировали его результат.
Ну що ж, яка країна, такі й змагання. На цій огуречній темі огірок стає символом росіянців і стає символом нових спортивних звершень і змагань, можна і завершувати. То чи допоможе огірочок від імпотенції? Від інтелектуальної точно ні. Від якоїсь іншої, хай вони самі на собі випробовують. До речі, ви чули, що там Пєсков сказав, що катастрофа насувається. Росіянці не розмножаються. Ми не проти, що для них катастрофічно мало, то для нас значно більше, ніж багато. Але а спорт ти мір перетворився на великий пшик. І тих п'ятнадцятеро, яких допустили до змагань, дуже хочеться ніде на жодному з п'єдесталів не побачити. Але ми горді з того, що бачимо наших. Ми горді, коли звучить гімн. Ми горді, коли наші не підіймаються на п'єдестал пошани. Дяка їм за те, що вони змогли вибороти ліцензії, квоти, підготуватися попри війну і попри те, що ми з вами всі переживаємо. Спорт буде частиною перемоги. Перемога в спорті – це і є частина. Ми всі неодмінно рухаємося до неї. І так, ще раз і ще раз дякуємо нашим спортсменам і в мільйон тисяч п'ятсот мільярдів разів більше дякуємо армії за те, що можемо говорити наші армійці, спортсмени, вчителі, лікарі, ви наші.